В Україні продовжують зростати ціни на продукти. У серпні м'ясні вироби подорожчали на понад 23%. Зросли ціни і на молочні продукти близько на 18%. Хліб та випічка здорожчали на 15,5%. Про це свідчать дані Держстату. Напої подорожчали майже на 10%, водночас цукор здешевшав на майже 9%.
На нинішній рік для України заклали близько 39 мільярдів допомоги від міжнародних партнерів. З них майже 31 мільярд уже на рахунках, а решта – це гроші, які Україна очікує отримати. Про це повідомила голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа. Каже, якщо будуть зміни в бюджеті через оборону, ці витрати теж будуть покриті завдяки домовленостям із Європейським Союзом. Нестача фінансування очікується лише у наступному році.
Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане ПЕНДЗИН, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Я радий вас бачити. З вашого дозволу, маленьке уточнення. Ви називали динаміку росту цін на продукти харчування за рік. Це не за останній місяць чи за два, а це станом на, коли порівнюються ціни з серпня місяця 24 до серпня 25-го. Так буде коректніше з приводу того, що це за рік ціни так виросли, а не за останній місяць.
Та здається, що могли і за день так вирости. З тим темпом, як змінюються цінники в магазин.
Пане ПЕНДЗИН, але все одно 20% – це немало. Наскільки високими темпами зростають ціни? Що означає оці 20%?
Ну, дивіться, ще раз повторюю, дійсно ціни виросли за рік на 20%, це правда. Інфляція у нас загальна менша, а то, що ви говорите, це є виключно продуктовий кошик. Так от, проблема полягає в тому, що ми з вами, будучи аграрною країною, достатньо серйозно залежимо від погодних умов. І 24 рік був дуже поганий, направду. Цей рік, ну, принаймні по овочевій групі краще набагато. Ну, для прикладу, щоб далеко не ходити, сьогоднішня ціна в супермаркетах в середньому кілограма картоплі десь в порядку 14 гривень, можна знайти і дешевше. Рівно рік тому, в цей самий час, кілограм картоплі коштував 20 гривень. І так, коли ми з вами уважно дивимося по всьому по всій, ну, як мінімум, борщовому набору, то ціни цього року нижчі, направду. Так, м'ясо дорожче трошечки, дійсно. І це пов'язано з тим, що ну, м'ясо це і яйця, і молоко – це кормова база. Кукурудза зараз тільки йде в зборі врожаю. То, що було минулого року, воно дороге і дійсно його не так багато. Цього року кукурудза, напевно, буде більше і врожай по ній кращий, і тому є надія, що ціни на м'ясомолочку, ціни на все те, що виробляється на базі кормової бази, будуть дешевші. Так що в мене в даній ситуації є позитив. Цей рік однозначно кращий з точки зору аграрних умов.
Щодо бюджету на наступний рік, ми вже бачили попередні параметри, і з того, що ви побачили у цих параметрах, який висновок ви зробили щодо стійкості української економіки, ну і загалом того курсу, яким уряд планує провести Україну наступного року?
Ну, ви, напевно, бачили, що в одній із, а може не бачили, я просто скажу, що в одному із додатків до державного бюджету запропоновані три сценарії розвитку на наступний рік. Базовий, альтернативний, песимістичний. Базовий сценарій передбачає, що війна закінчиться до кінця цього року. На цьому сценарії наполягав Міжнародний валютний фонд. Наш бюджет, проект бюджету на 26 рік побудований на середніх показниках між альтернативним і песимістичним. Тобто ми заклали, що і в 26-му році буде продовжуватись війна. Як наслідок, відповідні видатки на безпеку, оборону по логіці своїй вони такі самі, як були в 23-му, 24-му, 25-му роках. Тобто все, що заробляє економіка України, іде на безпеку, оборону. Весь соціальний блок – це запозичення. І на наступний рік нам їх треба порядку 45 мільярдів доларів. Приблизно десь на сьогоднішній момент активно обговорюється питання по 16, там, 15 мільярдах, які ми очікуємо в тому числі і від частково програми з Міжнародним валютним фондом. Хочу нагадати, що в своєму візиті зараз в Сполучені Штати Америки президент України зустрічався з Кристаліною Георгієвою, директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду, і в дописі по результатах цієї зустрічі президент України зазначив, що напевно ми підійдемо до нової програми з Міжнародним валютним фондом, яка буде започаткована в 2026 році. І це є важливо, тому що та програма, що починалася з 23-го року і мала би закінчитись в 27-му, вона практично вибрана. А нам потрібні гроші, от, власне, в 26-му, і для цього потрібна нова програма, яка би дала Україні 7-8 мільярдів доларів в межах тих коштів, які потрібні для соціальних, власне, проблем.
Пане ПЕНДЗИН, ми продовжимо далі. Я зверну вашу увагу і наших глядачів на повітряну тривогу, яка триває. І Харків, повідомляє місцева влада, знаходиться під масованою атакою шахедів. І ця атака триває. Уже у місті відбулося 13 вибухів. 12 і 13 пролунали майже одночасно. Над містом ворожі дрони. Також на Харків з області ще сунуть ворожі безпілотники. Друзі, масштабна повітряна тривога в Україні. Ви зараз бачите карту повітряних тривог, бачите багато областей, які зараз червоні, а це означає, що тут зараз небезпечно, тут триває наліт ворожих дронів. Тому, будь ласка, зважайте на тривогу, поставтеся до цього серйозно і йдіть в укриття.
Харків'яни, тримайтеся.
Рано чи пізно це закінчиться, нічого не триває вічно, але ваше завдання зараз зберегти своє життя і здоров'я до того світлого дня, який обов'язково настане. Пане ПЕНДЗИН, щодо бюджету держави на наступний рік, чи є якісь пункти, можливо, у ньому, які у вас викликають якусь особливу тривогу з огляду на те, що дійсно майбутнє залишається достатньо туманним в плані продовження або не продовження воєнних дій?
Ну, дивіться, я би трошечки на іншому сконцентрував увагу. Наступний рік, на відміну від 25-го року, це буде роком індексації соціальних стандартів. Ми маємо на наступний рік переглянути прожитковий мінімум, мінімальну заробітну платню, що додатково дасть приріст доходів населення, але буде потребувати додаткових коштів від наших партнерів. Власне, основна інтрига на сьогоднішній момент – це на момент початку наступного року мати чітке розуміння з приводу повного обсягу фінансування на 26 рік. 25 рік у нас повністю закритий. Тобто по 25 році всі кошти, необхідні для того, щоб Україна закрила всі свої соціальні зобов'язання, вони є. 26 рік – це є рік, який буде вимагати додаткового фінансування. І в цьому питанні є дуже креативні позиції від наших європейських партнерів. Ми почули у виступі Урсули ван дер Ляєн ідею про надання Україні репараційного кредиту, надзвичайно цікава новація. Кредит, який буде надаватися зараз, а погашатися за рахунок репарацій, що Росія буде виплачувати Україні по закінченню активної фази бойових дій. Так що, ну, надзвичайно важлива ідея. І, до речі, міністр фінансів України назвав дійсно це дуже креативним підходом щодо пошуку нових джерел фінансування. До речі, це не означає конфіскацію російських активів заморожених. Це така форма використання майбутніх репарацій. В дійсності, ще раз повторюю, основна інтрига – це пошук і фінансування, яке буде перекривати дефіцит українського бюджету. Тому що, ще раз нагадаю, дохідна частина у нас 2,8 трильйона, видаткова 3,8, ну от 4,8, перепрошую. Тобто 2 трильйона треба шукати для того, щоб перекрити всі потреби власне українського бюджету. Якщо це вдасться, якщо це буде добре, то значить і будуть виконані всі ті обіцянки, які закладені сьогодні в державний бюджет. Це не тільки індексація соціальних стандартів і збільшення соціальних виплат, але і реальна допомога економіці України щодо підтримки аграріїв, фермерів, щодо програми 5-7-9, щодо українського кешбеку, тобто всіх тих напрямків, які однозначно стимулюють внутрішнє виробництво.
Пане ПЕНДЗИН, гроші від Міжнародного валютного фонду, можлива нова програма, ці гроші від конфіскованих російських активів. Які програми переносяться із 25-го року на 26-й рік, що ще ми не використали фінансування, які загалом додаткові джерела надходження можемо розглядати?
Ну, дивіться, я вже сказав, що всі, власне, новації, які будуть стосуватися змін в податках, будуть стосуватися збільшення доходів національної економіки, який буде поступати в бюджет, боротьби з тіньовим сектором економіки, все це буде спрямовуватися на безпеку оборону, тому що на сьогоднішній момент є дуже багато питань, які потребують фінансування. І, до речі, давайте, в нас з'явилася така традиція, може не дуже добра, ми обов'язково на протязі року вносимо зміни до державного бюджету щодо збільшення фінансування безпеки і оборони. Значить, дивіться, в 2024 році це було 500 мільярдів, півтрильйона, в цьому році 416 вже прийнято і 280 буде розглядатися в найближчий час. Ну, тобто на наступний рік хотілося б, щоб ті кошти, що передбачаються, не вимагали додаткових видатків, але в будь-якому випадку треба розуміти, що основним джерелом цього є економіка України, і той ріст валового внутрішнього продукту має перекривати ті додаткові потреби у фінансуванні безпеки і оборони.
Дякуємо вам. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому відеозв'язку.